Слава Україні! Вельмишановне панство! YouTube вирішив сьогодні для вас приготувати такий трішки незвичний огляд, а саме огляд Blu-ray диску нового покоління, а саме 4K UltraHD Blu-ray. Це іноземне видання. Якщо я правильно зрозумів, він виготовлений у Англії, United Kingdom, 50 штрих-код, я так розумію, це взагалі європейське таке видання. Він поставляється в 4K UltraHD боксі, а також в такому картонному рукаві, і ви бачите вже, що упаковка дуже погана. Чому погана? Тому що ви бачите, що така гарна, така глянцева така обкладинка, вона не має якогось, знаєте, захисного плівочного покриття. І з-за цього, хоча всередині він, ви бачите, повністю запакований, я його ще не відкривав, я взагалі не знаю, який він там усередині. І вона така вже трішки, бачите, ось пошарпана. Дивіться, бачите. Тут для чогось дірку таку зробили, мабуть, щоб було видно, чи там є всередині безпосередньо цей диск, чи ні. Не знаю навіть. Так, не знаю чому, зробили таке. Бачите, ось такі потягані такі кути в ньому. Не дуже. Такі... Коробка погана, тому що, бачите, вже така потягана дуже коробка. Ось так вона збоку цього виглядає. Ось так з цього боку. Знизу це звичайний рукав. Бачите, вже яка потягана. Тобто я сьогодні тільки отримав. Бачите, яка вже вона потягана. Тут є кілька наліпок, є ось така наліпка, зазначено, що Ultimate Movie Watching Enterprise, зазначено, що тут розширена кольорова гама, зазначено тут, що 4К роздільна здатність. Позаду теж йде така наліпка, тут йде Digital HD Ultraviolet код, який потрібно буде реєструвати для того, щоб дивитися на... Тут зазначено Smart TV, комп'ютері, планшеті або смартфоні. Тут ще зазначено, що його треба, здається, активувати до 31 грудня 2019 року, якщо я не помиляюсь, і якщо вам більше 18 років. Позаду він виглядає ось так. Всі технічні дані можете подивитися. Я вже якби повторювати і читати нічого не буду, поставити на паузу і, кому цікаво, можете почитати.
Зазначено Dolby Atmos. Тут, як ви зрозуміли, йде видання 4K UltraHD Blu-ray, а також Blu-ray. Але насправді тут три диски. Тут йде два диски Blu-ray, 50, саме двохшарових диски, і один йде трьохшаровий 4K Blu-ray. Іде фільм на 4K, фільм в 1080 і фільм йде безпосередньо в 2160p. 15 вікові обмеження, ніяких тиснень нема, картинка приємна, але вже така, бачите, потягана. Бачите, вже навіть тут щось поцарапано вона. Ніби щось було приклеєно чи що. Ну, взагалі упаковки дуже погані, тому що вони чомусь не запаковують їх. Мультизонний ABC, Cinavia Protection. Тут немає ні української мови, нічого. Навіть українських субтитрів тут немає. Так. Зазначено, що які додаткові матеріали, які переваги саме 4К диску. Зазначено, для того, щоб дивитися 4К безпосередньо з HDR, потрібно 4К HD UHD телевізор, плеєр або Xbox One S, а також кабель сертифікований 2.0A. Ну, давайте подивимося, що тут усередині. Ось так усередині виглядає сам рукав і безпосередньо сам 4К бокс. Бачите, він тут запакований, а тут така ось коробка геть взагалі потягана, тобто не знаю навіть, навіщо такий бред було робити. Не знаю, що навіть сказати. Це, як ви бачите, 10-річне ювілейне видання. Фільм вийшов в 2006-му, а в 2016-му вийшло це видання. Спочатку фільм виходив тільки на Blu-ray тільки в розширеній версії з українськими субтитрами, оригінал в Dolby True HD. Тут же ж театральна версія. Так, давайте подивимося збоку. Отак виглядає. Ну, бачите, що все запаковане, трішки ось тут надірваний він. Бачите, трішки. Я так розумію, коли його просто вставляли, мабуть, отак просто десь тернули, і він просто, бачите, трішки пошкодився. Але все в ідеальному стані, ніде він не переклеєний. Принаймні я просто не знайшов цього. Позаду він ось так виглядає, чорний такий напівпрозорий бокс, майже навіть не прозорий. Ну, все абсолютно дублює, ви ж бачите. Тобто навіть цей кофр можна і викинути було би, але все ж таки не хотілося би. Так, давайте все ж таки відкриємо. Тут йде така стрічка, ось бачите, не знаю, вам просто буде видно чи ні. Але тут дійсно є така стрічка. Ось вона.
Давайте обережно відкриємо, все ж таки. Заодно побачимо, наскільки якісні ці стрічки. Ну, якісні, це вам не калужське кацап'йо. Одна рука та й та поміж ніг росте. Ну, бачите, нормально відкривається. Ніяких, в принципі, проблем немає. Ви бачите, я його відкриваю вперше. Тут трішки був навіть проклеєний знизу десь він. Хоча ніби все нормально, такий блискучий кофр. Ну, запах приємний. Тут все просто написано, нічого ніде не гравіровано. Ось так виглядає. Дуже такий товстий бокс. Давайте його відкриємо. Я ще дійсно не відкривав його, не знаю, що там навіть усередині. Сподіваюсь, там все є, що треба. Так, є. Я просто код заберу, щоб не запалити код. Ну ось так виглядає. Давайте я все ж таки заберу його. Так, йде ось такий код. З іншого боку ось такий приємний флаєр. І йде ось така розкладачка. Всередині. Бокс розрахований на 4 носія. В перших якихось релізах тут був диск ще. Тут його вже немає, десь дивився таке. Ні, він на 3 все ж таки, він не на 4. Чомусь я думав, він буде на 4, але він на 3. Чому я так сказав? Амарей назва цього боксу. Та розпаковка, яку я бачив, тут теж були папірці, але тут лежав диск. А тут вже, бачите, видать, інша ревізія, так трішки незвично, бачите, якось він так зроблений. Трішки залапаний якийсь, я б сказав би. Це 4К диск. Ні, вибачте. Чи я щось плутаю? Ні, це 4К диск, все вірно. Ось. Це звичайний Blu-ray диск.
А це вже бонусний диск, бачите, як він виглядає. Тобто таке непогане видання, мені, в принципі, сподобалося. На цьому, мабуть, огляд буду завершувати цього видання. Слава Україні, Путін, ти хуйло, порох, ти такий же самий. Ще почуємося. Сподобалось відео, ставте лайк.